Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал Газети Правової України. Мені сьогодні, як заступнику головного редактора газети «Правова Україна», зателефонувала наш журналіст з Кам'янця-Подільського Олеся Вячеславовна Понятовська, повідомила про те, що нею сьогодні, двадцять другого вересня дві тисячі двадцять третього року, до Чемеровецького районного суду направлено повідомлення про те, що журналісти газети «Правова України» будуть здійснювати відеофіксацію кримінального провадження Валерія Геннадійовича Тесленка, для того, щоб потім цей інфоматеріал узагальнити і передати до відповідних комітетів Верховної Ради України, ну а також как би, до Європейського суду з прав людини, де зараз слухається, вже почнеться скоро слухати справа Валерія Тесленка. Давайте послухаємо телефонну розмову мою з Олесею Вячеславною.
Алло?
Доброго дня.
Да, а це Олеся Вячеславівна, да, я вас слухаю.
Так. Я телефоную вам з наступного приводу. Я хочу вас повідомити, що на виконання доручення редакції щодо проведення громадського та журналістського розслідування по сфальшованій справі Валерія Тесленка мною сьогодні було надіслано до Чемеровецького районного суду повідомлення про те, що журналістами газети «Правова Україна» будуть проводитись відеофіксація судових засідань з метою виявлення порушень діючого законодавства України та прав людини, для того, щоб узагальнити цю інформацію і передати її у відповідні комітети Верховної Ради України та Європейського суду.
Це по справі Тесленка, да?
Ми по справі Валерія Тесленка.
Ну, я вам дякую, Олеся Вячеславівна, дякую. Дякую.
Прошу, гарного дня.
Надію, що да, да, зустрінемося в суді. До побачення.
До побачення.
Друзі, ви почули цей телефонний дзвінок. Я думаю, що такий лист вже дійсно, мабуть, надійшов до Чемеровецького суда. І я надіюсь, що журналісти газети «Права України, значить, зможуть все ж таки, як кажуть, зробити цей матеріал і потім його передати у відповідний комітет Верховної Ради та направити до Європейського суду. Я так думаю, що у цій справі вже пора давно поставити крапку і винних людей, хто винний в тому, що фальшується справа Валерія Геннадійовича Тесленка, направити до відповідних органів. До зустрічі, друзі, на каналі газети «Правова Україна». Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.